Привіт, мої хороші. Такий неочікуваний для нас сетінг. Я намагалася зняти це відео кілька разів вдома, але малий кожного разу прокидався. Зараз ми вперше вийшли на вулицю погуляти, і він наче добре спить. Тому я сподіваюся, що я таки зможу вам розповісти історію своїх пологів. Коротше кажучи, все почалось з того, що я пройшла курс підготовки до пологів. Я вам вже розповідала від Happy Беременность. І на цьому курсі я дізналася, що таке стимуляція пологів, що таке амніотомія, розрив навколо плодного пузиря, які негативні ефекти цього всього можуть бути, et cetera, et cetera. Ви можете подивитись мій, моє попереднє відео, влог з тридцять дев'ятого тижня, і там ви побачите, що, що сталося, <laughs> да? Що в суботу я прокинулася з підозрою на підтікання вод, і моя лікарка з жіночої консультації сказала: їдь, їдь в пологовий. Я поїхала, там мені сказали, що в принципі сьогодні можете народити, але пузир у вас цілий, але розкриття вже є, тому хочете залишайтесь у нас, хочете... Ну і малий прокинувся, ну, звісно. <laughs> Він не дасть мені зняти це відео. Коротше, хочете залишайтесь у нас, хочете їдьте додому. Я подумала, ну якщо ми сьогодні вже будемо народжувати, то логічніше залишитись у них, щоб бути вже спокійною. Я залишилась у них, пробула добу у них. За цю добу дві чергові лікарки мене дивилися, обидві сказали різну інформацію з приводу мого відкриття. Одна сказала, що в мене три-чотири сантиметри, інша сказала один-два сантиметри. Були дуже неприємні, були дуже незадоволені, що я змушую їх себе дивитися, хоча я не змушувала, це просто медсестри кликали до себе, до мене їх. От. Але вони були дуже незадоволені тим, що у мене закінчується зміна через півгодини, не могли почекати півгодини, змусили мене е, пертися на третій поверх. Так прямо і сказала мені лікарка. Потім сказала, нехай вас наступний черговий лікар дивиться. В добу я там пролежала, в понеділок зайшов на зміну інший черговий лікар, чоловік. Він мене подивився, також сказав, що розкриття в мене маленьке, води в мене трошечки підтікають, тому що розрив пузиря зверху, а не знизу, тому вони відтікають прям чуть-чуточку. От, і поки він там робив огляд, його сцепила схватка, да, перейма. І він сказав, ого, типу, сильна перейма і так, така довга, треба тебе переводити в родове відділення. Перевів мене в родове відділення, а ще до того, як перевести, сказав, типу, можливо, доведеться робити цей надрив пузиря, ну, цей, пробити пузир, коротше, скоріше за все. Я кажу, я б не хотіла. Він каже, ну от, голова дитини давить, пузир заважає її вийти, через це немає розкриття.
Я кажу, ну, якщо так, якщо по показаннях, то, ну, добре, але якщо просто так, то я б не хотіла. Він такий, ну, може, і не треба буде. Я така, ну, добре. Ну, от на цьому ми вирішили. Потім він запитав мене ще з приводу анестезії, що я думаю з приводу епідуралки. Я сказала, що ну, якщо я буду терпіти норм, то не треба, а якщо я скажу, що я вже не можу терпіти, то треба, коротше. Він такий, ну, понятно, там щось героїні терплять, тра-та-та, але я не бачу в тому сенсу. Я така, ну да, ну да, я теж не бачу сенсу терпіти, якщо нема мочі. Коротше, отак ми поговорили, перейшли в родзалу, приїхав до мене чоловік, бо у нас були партнерські пологи. І десь дві години я там побула. У мене схватки почалися вже більш-менш регулярні, кожні там дві-три хвилини по скільки-то там секунд. І почались вже такі болючіші, я вже почала їх відчувати. Але, ну, терпимі вообще, ну, на сто відсотків терпимі. Заходить мій лікар е- з, зі своїм асистентом і, коротше, пробивають мені пузир. Просто без попередження. Я лежу, мені пробивають пузир, я кажу, ви пробили мені пузир. І він такий, ну да, типу, ми дозливаємо воду, там у вас уже майже нічого не залишилось. І я просто чую, як з мене п'ять літрів води виливається. Привіт, собачка. <laughs> От, коротше, я розумію, що там не те, що, ну, дозливати, в мене повний пузир був. <laughs> Коротше. Е, і тільки вони пробили, ну, знову ж таки, ми, ми почали з чоловіком возмущатися, типу, чого ви пробили пузир, не, не запитавши нас. І, і тут ми почали вже бісити цього лікаря. Він почав казати, що треба довіряти професіоналам, що а якби я до вас на роботу прийшов і казав вам, це робіть, це не робіть. Ну, коротше, тут я вже зрозуміла його політику, він найкраще всіх знає, ем, і, типу, мене питати він нічого не буде, хоча за, за протоколом він мав отримати мою згоду на пробив пузиря, але він не з таких, він не буде мене питати, він не буде ем, вообще <laughs> ставити мене перед е, фактом навіть, він просто пробив пузир і все. Ну, коротше, і от з цих пір почалася жопа, тому що через, коротше, як тільки він пробив пузир, в мене почались неймовірно болючіші схватки. Я почала плакати на кожній схватці, мені було супер боляче. Я вчилась на курсах, як дихати, ніяке дихання там взагалі не йде мова, тому що я просто реву, <laughs> задихаюся так, і я не можу дихати, тому що я реву від болю. Тому я відразу сказала епідуралку мені, і він почав казати, типу, що от все, я домовився з анестезіологом, ви ж там з ним поговоріть, типу, якось віддячте йому чи що, ну щось, не, ну, ну таке, типу, ви там з ним порішайте, Паші каже.
От, е, і так він, коротше, казав, що наче е, немає в мене показань до е, анестезії, і він такий хороший домовився за мене. І тепер ми маємо всім йому і анестезіологу віддячити за те, так, блін, які машини голосні. Жесть. Чи тепер ми маємо всім віддячити за те, що він такий хороший домовився за нас. Насправді зараз в протоколі написано, що бажання породіллі є показом до анестезії. Тому він просто збрехав нам, щоб отримати якусь винагороду. Потім мені тільки зробили анестезію, десь через годину вони приходять і кажуть, що в мене розкриття шість сантиметрів, на два сантиметри більше, ніж коли вони пробили мені пузир, бо пробили вони на чотирьох сантиметрах. От, але, типу, матка тверда і треба вколоти спазмолітик. Ми відразу з чоловіком почали казати, що, типу, спазмолітик не надо, спасіба. А він почав на нас кричати, казати, що, типу, ви можете відмовитись, але тоді, ну, не кричати, ні, це я, голос він не підвищував, але він сказав, типу, ви можете відмовитись, ви маєте право, але тоді ми всі вийдемо і будете народжувати самі. От, ну і зрозуміло, що, коротше, байдуже йому на нашу думку. Ми погодились на спазмолітик, мені його вкололи, і відразу, як тільки мені вкололи, п'ять хвилин, серце малюка зі ста двадцяти ударів падає до шістдесяти. Я відчуваю, що я втрачаю свідомість. Він підхоплює мене, каже, тушся. Потуг у мене немає, бо ми ще не дійшли до потужної фази, я не знаю. Плюс у мене найсильніша стадія цієї знеболюючого, тобто я не відчуваю ніг, я не відчуваю промежини, я не відчуваю живота, пресу, я не відчуваю схваток ніяких. Тобто я не можу тужитись, бо я не відчуваю нічого, куди тужитись. Тобто він каже, тужся, я тужусь, і я, ну, я, я не розумію, я взагалі вниз тужусь, чи я в голову тужусь, взагалі непонятно. Він на мене кричить, каже, що ти нічого не робиш, ти нічого не робиш, ти тільки ти, ти нічого не робиш, ти, треба не в голову, треба туди. Я намагаюсь не в голову, типу, я знаю, але ну, не, я йому кричу, я не відчуваю живота. Тоді він починає давити мені вверх живота, дуже боляче, через анестезію відчутно. Я йому кажу, типу, я, я, я злякалась, що він видавлює дитину. Я знаю, що видавлювати дитину категорично не можна. Я йому кажу, ой, тільки не видавлюйте, будь ласка. І мій чоловік такий, не видавлюйте, не видавлюйте. І він такий, ой, та де ж вас таких понабирали? Не видавлюйте, та я просто показую, куди, куди тужитись. Ну, коротше, орав на нас капець. От, і я бачу, що Чоловік, не знаю, десять зайшло в нашу палату, лікарів, медсестер, всіх-всіх-всіх, чоловік десять зайшло, всі дивляться на мене. Я не можу витужити, тому що не знаю куди. Але, як чоловік мені сказав, за п'ять потуг я народила, тобто доволі швидко. Тобто перші дві потуги, може три, я взагалі не знала, що роблю, а останні дві я, ну, нормально якось дійшло до мене, куди тужитись, і я за дві, виходить, потуги народила. Після того, як я народила, вони почали мене зашивати. Дякувати Богу, що анестезія в мене була ще на сто відсотків, тому я просто вже тримала дитинку на грудях, і вони мене там зашивали. Чоловік каже, там просто таке місиво страшне, вони витаскували з мене шмати м'яса, кров ллється. От, коротше, вони мене зашили, пішли. Три години я лежала з малим на грудях, а потім... І, і ще під час цих трьох годин він ще раз прийшов до нас розказувати, які ми кончені, що ми не довіряємо лікарям, що ми не довіряємо професіоналам і бе-бе-бе. Коротше, виносив нам ще мозок, що ми не довіряли йому. Коротше, як результат, я не хочу говорити його прізвище, тому що, можливо, з медичної точки зору він зробив все правильно. Ну, хто його знає, я не медик, може... На, на мою думку, якщо, якби він мене не пробив пузир на чотирьох сантиметрах, тоді не треба було б колоти спазмолітик на шести, і тоді б дитина не провалилась в родові шляхи за п'ять хвилин, і мені не довелося тужити без подух. Типу, на мою думку, не треба було мене стимулювати. Але я не лікар, знову ж таки, може, в мене вже була активна фаза, а не латентна, і тоді мене треба було стимулювати, бо повільно йшло відкриття. Тому, коротше, з медичної точки зору я не знаю, зробив він все правильно чи неправильно, бо він зі мною не спілкувався як з людиною, що має розум, він зі мною спілкувався як з якоюсь, ну, яка нічого не вчила, нічого не знає, і просто от, от дитина давить, пузир заважає. Та скажи ти, <laughs> який показ? Показ до стимулювання, в тебе такий-то показ до стимулювання. Ну, коротше, тому, в общем, я не хочу, щоб мене звинуватили в клівіті, тому я не буду казати, що він щось з медичної точки зору зробив неправильно, але з емоційної точки зору, з точки зору підтримки породіллі, це було неправильно, тому що найгірше, що сталося зі мною під час пологів, навіть не те, що я екстрено витужувала малого, а те, як він зі мною спілкувався, як він казав мені: жіночко, так зверхньо до мене, жіночко, ви навіть не знаєте, про що ви говорите, бо я сказала слово окситоцин, хоча я знала, що мені окситоцин не кололи, а він подумав, що я думаю, що він вколов мені окситоцин, і почав на мене: жіночка, ви навіть не знаєте, про що ви говорите, окситоцин це бла-бла-бла. Я говорю, я, ну, коротше. Ну, отак от, понімаєте, замість того, щоб насолоджуватися своїми пологами, я не знаю, бути сконцентрованим на них, я була сконцентрована на тому, що я сварюся з лікарем, і він мене просто, ну, зневажає. Він мене зневажав просто.
Тому, коротше, от, от таким чином я написала відгук про нього усюди, де дівчата, які захочуть з ним народжувати, вони цей відгук побачать. Дівчат, я сподіваюся, я оберегла від народження, а так просто у відео не буду казати його ім'я. От. Ну, але от зневажливе ставлення було. Це, це все. В принципі, я ж кажу, медично, я не знаю. Може, в мене розриви шийки матки, е, дуже сильно мене порвало, але це логічно, тому що мене стимулювали, тому що малий провалився, тому що я тужила просто як не в себе, і великий плід. Ну, типу, те, що мене розірвало, це е, від, типу, частково вина того, що мене стимулювали. Але, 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 коротше, те, що мене розірвало, це не найстрашніше, тому що, ну, я вже тиждень пройшов, я вже майже зажила, типу, все, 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 все терпимо. Якщо пізніше не будуть якихось ускладнень з цими швами, тоді все буде круто. Отака фігня малята, коротше. Малий вже прокидається. Якщо я ще щось згадаю, ще щось дозапишу до цього відео. Привіт, мої хороші. Це вже таке, типу, ten days later, <laughs> десять днів по тому. Що я хотіла ще додати з приводу пологів? Я подивилась відео однієї канадки про її пологи, і в неї була доволі до болі знайома ситуація, дуже схожа на мою. Також в неї були довгі, але терпимі перейми, не дуже чітко виражені інтервали. Це було, типу, в неї всю ніч і зранку, і вона поїхала в пологовий. Там на чотирьох сантиметрах їй також пробили пузир, як і мені. От, і потім ще е, на шести сантиметрах їй сказали, що в неї матка swollen, типу опухша, набрякла. Мені на шести сантиметрах сказали, що матка тверда. І мені, щоб розм'якти, розм'якшити матку, ввели спазмолітик, а їй, щоб зняти набряк, ввели антигістамінний препарат. І в моєму разі спазмолітик <laughs> спрацював занадто швидко, і мені довелось тужити. А в її випадку антигістамінний препарат не спрацював, і її повезли на кесарево. Не екстрене кесарево, але кесарево. Ну, таке, типу, в нас, наскільки я розумію, всього два кесарева, екстрене і планове, а у них, типу, от в Канаді ще такий варіант, коли її повезли на кесарево, але вона казала, я дуже рада, що не довелось, що ми не довели до екстреної ситуації, що це все було так планомірно і спокійно. Але, тим не менш, я про те, що от у дівчини дуже схожа ситуація на мою і закінчилась кесаревим. Тому, знову ж таки, сказати, що щось з медичної точки зору було неправильно на моїх пологах, я не можу.
Отакі от історії. Чесно кажучи, не дуже варить голова, я не дуже розумію, що, що я вам розповіла, що я вам забула розповісти. Е, тому план такий: якщо я щось упустила, ви, будь ласка, запитуйте, де вам зручно. Хочете тут в коментарях під цим відео. Найзручніше буде в коментарях під цим відео, або в інстаграмі мені в Директ пишіть, де вам зручніше, пишіть запитання з приводу пологів, і в наступних влогах я буду їх, на них відповідати, бо, чесно кажучи, в голові трошки такий мес, <laughs> тому давайте зробимо так, пишіть свої запитання і будемо на них відповідати. Наразі на цьому все. Дякую за перегляд цього відео, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Коротше, всім гарного дня, всіх люблю, цілую, бувайте!